Що тут ще є? Ще одна записка. Я приїхала сюди, щоб навчатися, але хочу допомогти. Моя внутрішня боротьба незадоволена, ніби магія хоче зцілити, а я заважаю їй це зробити. Чи варто мені втратити надію? Чи буду я вічно шкодувати, що не зробила більше? Я не можу дивитися їм в очі, знаючи, що могла би полегшити тягар душевного болю. Я бачила, як сьогодні чоловік покидав табір. Він так нагадав мені мого батька. Напевно, йому би не завадила допомога. Звичайно, я могла би продовжити свої дослідження, але це гарна нагода зробити щось хороше за допомогою цієї здібності.
Seems these journal entries are Isidora's journal.
Ах, схоже, ці записки щоденника — це продовження історії. Ну, якось логічно трохи.